Ловимо сьогодні щуку пелагікою в паноптікс. Чергова щучка. Ходи ж сюди. Ай-яй-яй, красива. У мене намотаний 0,4. І отакими приманками ми ловимо. А ну, паноптікс, де моя риба?
Щука от там.
Є! Є! Добрала. Давай, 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 давай. Сюди її. Ху-ху. На місце тут класно. Сьогоднішня риболовля проходила в нетипових для мене умовах. Мій підписник запропонував мені половити щуку на сільському ставку з лодки. По його словах, тут є велика кількість хорошої трофейної риби, яку потрібно шукати. Є місця, де вони її ловлять, і в нього є лодка. Лодка finval, 3 п'ятерки, все як пише книжка. І, звісно, від такої пропозиції я не зміг відмовитися. На лодці я цього року ще не ловив, це моя перша цьогорічна риболовля з лодки. На цю рибалку ми обрали тактику пропливти все озеро саме по береговій лінії, так як є стінка камиша з одної сторони, багато затоплених кладочок, дерев, кущів у воді. І я думав спочатку, що в таких місцях 100% має стояти щука. Але з часом, як вияснилося, риби там практично не було. Пробував ловити і меншими приманками на меншій вазі. Так само пробував ловити так називаємими бігбейтами. В моєму розумінні приманка, яка важить там грам 20, це вже також бігбейт. Але риби нам зловити не вдалося. Приблизно через півгодини мій напарник нарешті ловить першу рибу, і це був дуже хорошого розміру окунь, який клюнув з глибини в середньому слої води.
Підходи.
Непогано. Зважити ми його, на жаль, не змогли, але риба була дуже хорошого розміру, окунь грам 700. Довго ми його не мучили і відразу ж відпустили.
Продовжуємо рухатися повз берегову зону, допливли до старого спиртового заводу, територія якого виходить відразу на цей ставок. Там, можна так сказати, це дамба цього ставка, там глибина найбільша. Обірвав декілька великих приманок, і ми дуже швидко звідти попливли і попливли трішки далі до стінки камиша. І тільки після того, як ми припливли на більш мілководну ділянку, в мене відразу на падінні нарешті стається клювання, і я також ловлю хорошого окуня. О, риба!
Да?
На падінні. Окунчик. Іди сюди. На падінні. На падінні клюнув. 100% окунь. Тоже такий непоганий. Іди сюди. Іди сюди. А от і мені вдалося розловитися першим окунем. Щуча приманка, фетик на джиголівці, стояв він над травою і відразу на падінні атакував. Гарна риба, трішки менше, ніж мого напарника, поки що я його обловити не можу, але тим не менш перша рибка — це завжди приємно. Да, риба була не такого великого розміру, але все одно це був дуже приємний окунь, перший. І можна сказати, ми в якійсь мірі потрапили на рибу, того що буквально з цієї ж точки Ілля ловить на вертушку невеликого шнурка. Але перша щучка також сьогодні є. Нарешті. Показуй. І через певний час в тому ж самому місці у мене також стається покльовка на силікон. І я також ловлю невеличку щучку.
Який рибак, такий лов. Ой, такий spinning.
Є. Ні, трошки схоже на окуня.
Тут так як рибак.
Схоже на окуня. Ні, щучка. Да, геть дрібненька. Така, як у тебе.
Довше.
У тебе довше? Ну, якби ти не випустив, то можна було б помірятися, так? В результаті кожен з нас має по дві риби, два хороших окуні і дві дрібних щуки. Але першочерговою задачею на цю рибалку у нас все ж таки було піймати щуку, і ми продовжили пошуки саме її.
Дійшли до самого кінця озера, де відносно мілина і ще більше трави. Там, на жаль, щуки не було. Хоч це і було найбільш перспективне місце, але покльовок ми там не отримали і прийняли рішення повертатися назад, робити круг і обловлювати тими ж самими приманками, на які в нас були покльовки щуки та окуня, але вже з іншої сторони озера, там, де трохи глибше. Цього дня була дуже класна погода. Ранком хоч і було так досить прохолодно, вітер трішки обвітрював руки, мерзнули, але з часом ближче вже до обіду сонце піднялося значно вище і стало ловити комфортніше. Так само був присутній вітерець, який постійно зносив нашого finval, але з горем пополам ми все-таки проти вітру одним веслом випливли. І зараз змінимо трішечки нашу лодку. Катер у нас цього разу буде трішечки менший. І пройдемося по всіх цих місцях ще один раз. Зробимо ще один круг в надії зловити ще декілька риб. В надії все-таки зловити хорошу щуку. На таку рибалку я з собою взяв два комплекти. Перший — це фаворит Black Swan з 0,4 шнурочком, маленькою катушкою, тестом до 10 грам, для того, щоб ловити щуку на міляках на менші ваги приманок. І половити окуня, та як тут є окунь хорошого розміру. І друге вудилище, яке мені вдалося цього разу протестувати, це Silverado UX, їхня бюджетна серія у графіт лідера. Взяв я його для того, щоб ловити на такі великі приманки. Тестом воно до 20 грам і довжиною 2,34. Також дуже здивувала прозорість води. Вона була дуже чиста і на ділянках там з глибиною метр півтора ми бачили дно. Але, на жаль, ми не бачили там риби. Дуже круто спостерігати за приманками, як вони себе поводять в такій прозорій чистій воді. Після річки, після грязної води було дуже незвично за всім цим спостерігати. Перша постановка. Припливли ми знову до тих корчиків, з яких ми ранком починали, але не отримали жодної покльовки. І хочемо пропрацювати ці точки знову, тому що я не вірю, що в таких місцях немає риби. Тут у нас глибина орієнтовно 3-3,5 метри, і я стараюся зловити щуку саме пелагічно. Без ехолота це дуже важко зробити, і просто кидаєш, можна сказати, в молоко і надієшся, що там стоїть щука, і ти її там зловиш.
Це зацеп, певно, був. Але де тут зацепи? Правильно?
Дерево?
Що?
Та є десь оце. Оглянь.
Ні, блядь, щука.
Да?
Ну я так би не зробив би, да. Продовжую ловити саме на окуня, того що вірю, що він сьогодні зможе принести мені щуку. Тут немає карася, дуже мало білої риби на цьому ставку і дуже багато дрібного окуня. Я думаю, що щука саме харчується цим окунем, тому і приманка в такому окрасі. Ану, паноптікс, де моя риба?
Щука от там.
Є! Добрала! На цю велику, прикинь! Фу, клас!
Ух, та ти що.
Давай, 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 давай. Сюди її! Була перед цим покльовка, трішки пошматувала приманку, але не засіклась. І з другого закиду в те ж місце нарешті вона клюнула. Я її доловив, і це перша така хороша залікова щука сьогоднішнього дня. Тут сантиметрів якраз, думаю, 50, приблизно кілушечка, можливо, чуть-чуть менше, можливо, чуть-чуть більше. І клюнула вона саме на ту приманку, яка найбільше мені подобалася. От така от плітка в окрасі окуня від Savage Gear. На 5 грамчиках, стінгерочок невеличкий на спині. Клас. Ну і обов'язково ми маємо її відпустити. Трошечки вона мені тут поплутала мою оснастку, але зараз перев'яжемо флюрокарбон, перев'яжемо приманку, переоснастимо її і продовжимо далі на неї ловити. От старий закинутий, непрацюючий вже спиртовий завод і ставок, який прямо знаходиться на його території.
Я поставлю
О, от наша постановочка буде. Зараз обловлю великою приманкою, на яку вже сьогодні була щука. І потім спробую ще половити на менші приманки. Будемо ловити на зміні.
Хоч і осінь, але щука не завжди їсть великий розмір. Наприклад, ранком вона його не хотіла, а зараз клюнула. Є!
Води сюди.
Чергова щучка. Ходи ж сюди. Ай-яй-яй, краса, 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 краса. Є. Ху-ху! Сюда, подружечка, уже друга. Ляпс, ти кажеш, щучий карман, щучий карман. Ось де вона стоїть, ось корчики. Перехід на глибину, а не щучий карман. Ця щучка розміром трошки менша, але все одно була дуже класна, сильна покльовка. І знову окунь. Окунь, в якого я так повірив, знову він спрацював. Друга постановка. Якщо так і далі буде клювати, то сьогоднішня рибалка буде не такою вже і провальною, як я спочатку подумав.
Блін, яке кончене.
Хтось собі облаштував ось таку от кладочку. Напевно, любить людина ловити на поплавок. Поставив крісло. Виглядає круто. Щучка. Ну, бачиш, в цьому куточку стоїть вся дрібна біля камиша. Така маленька. Така, як ти.
Маслай, давай, що ти дивишся, що я знімаю? Ти маслай. Люблю смотреть, як негри пашуть. Люблю дивитись, як негри вкалують.
Єба.
Паноптікс мій.
Пиздец.
Випливли нарешті з тих міляків проти вітру. Гребли вже двоє, тому що трошечки важкувато. Спочатку пів водойми я прогріб, тепер напарник гребе. Їдемо знову на глибину, на вечірній вихід, там, де я піймав дві хороших щучки. І надіємося, що, можливо, ще до вечора вдасться ще щось піймати.
Сашко теж хоче.
Не знаю, напиши в групу. Я думав, ти вже дома, але хоча ти казав, що ти будеш ловити цілий день.
Ну Сашка не О, диви.
Блять, покльовка була.
Що була, тільки до тебе подзвонив, покльовка була, цимбалюк ти бачиш.
Ай-яй-яй-яй-яй, стоїть вона там.
Ну це так завжди було і буде.
Так було і буде. Всіх клює, в тебе не клює, цимбалюк, це я не знаю. Це ти такий.
Трудяга, як її покоцали вже за сьогодні. Зараз роблю ще один закид на цю приманку, бо та перша все-таки добрала її з другої покльовки. І якщо ні, то попробую змінити приманку.
Нічого.
Ага. Прям в те ж саме місце. Що-що?
Ще одно політика.
Є! Є! Добрала! Добрала! Ай, зачепила за щось. А ну, давай підпливем. За щось вона там зачепила. Стояла вона там. Ай-яй-яй. А що тут може бути?
Гілка або труба.
Труба, скоріше за все.
Обідно, що клюнула другий раз і завела. Сука, блядь. Ото обідно. Ой, да, щуки немає, але приманку спасли. Обідно. Обідненько. Відловив я сьогоднішню рибалку в основному сільвераткою. Як таких висновків по одній рибалці я ще робити не можу, свою думку про неї розповім трішки пізніше. Єдине, поки що, що можу сказати, це те, що в неї є реально запас міцності і її можна трішки перегружати. Якщо ловите пелагікою, так перегружати можна, я думаю, грамчиків на 10 більше. Якщо вудилище у нас до 20, от у мене якраз 20 важить ось ця приманка. Був в березі, на вагах якраз відважили там 20,5 грамів, якщо я не помиляюся. Вудилище рівно до 20. Давай ще раз пройдемося спочатку туди до плит, і потім так само до труб, де у нас були покльовки. Ще один разочок пройдемо цю дистанцію. Якщо не буде покльовок, то будемо збиратися додому. Є! Є риба! Іди ж сюди. Щука. Щука, ходи ж сюди. Ходи ж сюди, моя ти красота. Все-таки я її. Ну, невеличка, геть дрібнота, але непогано. От не спрацював окунь, і остання така от наша завершаюча на сьогодні щучка клюнула вже на самому світанку сонця. Сонце вже повністю заховалося, повертаємося зараз на берег і будемо їхати додому. Що я можу сказати по рибалці? По більшій рибі спрацював дуже добре окунь від Саважгіра. Точніше, це плітка, але в окрасі окуня від Саважгіра. Піймав я на неї три щуки, декілька шнурків, піймали два дуже хороших окуні. І одна щука у нас хорошого розміру саме на зміні приманок. Клюнула вдруге клюнула з точки, але, на жаль, там вона за кілок і зачепилась і зійшла. В принципі, якось так, після важкого робочого тижня ось так от порибалити на лоці. Хороша погода була після обіду, тепленько вже. Піймати щуку – це багато чого вартує, просто відпочинок. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.